Друзі, а добрий день. А дивіться, куди я приїхала. Приїхала додому. Приїхали, ще ми не переїхали, бачите? Ще срачі в нас, ще срачі. Кухеньку зробили. Бачите, вимурували собі кухеньку. Там у нас погреб. Уже коли ми приїдемо, я повністю вам зроблю екскурсію. Ще бардаки, тут, бачите, це буде все зачищатися, бо ще були ремонтні роботи. Тут у нас погріб і кухня. Чому ми вирішили змурувати кухню? Бо в нас дуже багато пожитків наших за 10 років накопичилось, і треба ці пожитки кудись складати. Ну і плюс погріб теж якісь продукти треба, щось треба зберігати, того вже вирішили цього року вимурувати кухню. А вчора ми вже почали складати меблі. А тут видно трошки, а трошки видно. Вон диванчик. Вітальня. Ну, диван ми ще не зібрали, тільки розпакували. Ідемо, вам трошки покажу. Бо я десь пропадала, розказую, де я пропадала. Пропадала кінець року і роботи повно. Роботи повно, це ремонт, все, знаєте, на голові. І того я трошки потерялась з контентом. Того сьогодні будемо починати знову знімати. Опа, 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 вже майже все зробили. Друзі, оце вам показую, бо вже в самої немає терпіння. <laughs> Сьогодні приїхала, хочу погладити вже штори тюлі, повішати. Вже доскладається диван, поставиться на місце і доскладається оцей шкаф. І ще, коротше, розмітки тут зробляться для телевізора. Все, я це все перемию, і ця кімната закривається. І приходить черга до шурування пола, бо він такий зашурований. Розбили плитку, всі морозяться, хто розбив, ніхто не в курсі. Хто розбив, і такої плитки вже немає. Коротше, заліпили, так і буде. І приходить черга до цього всього виносити, і буде оце все зачищатись. Бо я вчора шурувала, шурувала пол, а воно не видно. Треба щітку брати і терти. І пам'ятаєте, я казала за перестінок. Ось цей перестінок. Зараз включу світло. Може, немає світла. Тут. Ага, трошки щось є. Трошки щось є. От, оцей перестінок, там буде за ним стояти плита. От тут буде стояти плита. А тут буде зона прийому їжі. І знаєте що? Якось тиждень вже, мабуть, прокидаюся я вночі. І знаєте, така, що думаю. Ми замовляли кухню. Замовляли кухню. А я не пам'ятаю, чи ми в ту кухню замовляли пенал з шухлядами.
І тут дуже цікаво буде, якщо в нас будуть тільки пенали з дверцятами, де будуть, в мене, знаєте, от така от <laughs> думка, де я буду ставити виделки, ложки і все оце. От я прям така, що не поняла, де пенал з шухлядами? Я не можу знайти проект, по якому ми робили цю кухню. Я, якщо чесно, от у мене от просто в голові не вкладається, як це ми могли профукати. І цей нам майстер, ну той, хто з нами оце все робив, в неї ж повинні були якісь бути, знаєте, шаблони, от шухляди обов'язково там, ну, чи хоча б запитати, чи вони нам треба. А ми собі без задньої мислі тумаки сидимо і дивимося в той комп'ютер. Ну, тут нам треба буде ще дозамовляти ще один пенал, і якщо не буде такого пенала з шухлядами в основній кухні, то сюди ми замовимо з шухлядами. Коротше, отак. Буду починати гладити тюлі свої, бо скоро мають вимкнути світло. На дворі спустився сніг, а зараз іде дощ. Бачите? Лиє, лиє. А я зараз буду гладити вже. Красота ж, дивіться, який зовсім інший вид. Штори, звісно, такі красивучі. Тюль бамбук. У мене вдома просто молочна, а це бамбук. І бачу на ній дуже затяжки. Коротше, треба акуратненько, бо вже дві розтягувала. Опять стану, Руслан. Роздушу. Так, ну красота. Грубка горить, але будемо вже закінчувати палити, бо скоро мають вимкнути світло, а потім знову розпалимо. Друзі, ця кімната мала з самого початку бути в сірих кольорах. Ось тут така плитка мала бути сіра і того. Оця пісочна вже плитка в нас поставлена і вирішили робити в таких от кольорах. Я в відео, де ми робимо ремонт, розказувала, що так сталося, що так вийшло. Ну, воно і на краще вийшло, бачите, всі такі кольори мені дуже подобаються. Я думаю, як би воно виглядало в сірому, я навіть не знаю. Було б, мабуть, все-таки блекленьке. А так, оця стінка буде з білими дверцятами. Я дуже хотіла таку стінку з білими дверцятами. Ще сюди телевізор чіпиться. Дверки причіпляться. І взагалі можна буде вже переїжджати скоро. Я вже дуже-дуже чекаю. Зараз уголки ще на полочку приклеюються. Тут у мене буде книжна моя полка. Я думаю, влізуть мої книжки.
І сьогодні це зараз за Варю їду додому, вона вже прийшла з школи, хоча я їй написала, кажу: "Варя, чекай мене в школі, я приїду, тебе заберу". Прийшла дитина додому під дощом. От, приїду її сюди заберу і будемо сьогодні ще й ялинку прикрашати. Вона вже який тиждень мене просить, ми ще мали того тижня робити, прикрашати. Поза того, точніше, мали прикрашати. Але тут ще так як ішов ремонт, ще нічого не можна було <laughs> прикрашати. Я Варі кажу: "Варя, наступного тижня". Прийшов наступний тиждень, знову ж таки, тут ми нічого ще не робимо, ще не встигається воно. Але цього тижня ми вже її просили, кажу: "Варя, давай вже я поїду штори чіпляти. І ми візьмемо з тобою ялинку. От, і будемо там, я що буду ще дороблювати, що в моїх силах тут зробити, а ти будеш прикрашати ялинку". То якраз вона зараз приїде, буде трошки товтись на дивані, поки тут все доробиться. І потім буде собі тихенько прикрашати ялинку. А я буду вже у ванні там порядок наводити, надіюсь, до ванни ще дійдемо. От, бо сьогодні отримали вже крани, вже все. Все, що замовляли, вже все отримали. Щось Вані цей шкафчик не дуже подобається, він тут не в тему. Я не знаю, чи в нас телевізор влізе сюди. От, ну, коротше, якось так. Ну, штори мені і тюль дуже подобається. Сам вигляд подобається, а от тюль я не дуже довольна нею. Бамбук, вона дуже затяжки оставляє. Оце мені не подобається. І треба ще прикрити оце червоне, синє, оці яркі на кранах кольори. Якоюсь наклейкою їх наклеїти біленькою, та й все, щоб не видно було. Та й все. Так. Я зараз буду тут приберуся і буду їхати додому за Варією. Везу каву, трошки, звісно, розлила, але нічого страшного.
Мені перезувати чи як?
Так, Варюха, заходь. Да, я пройду. Закривай двері.
Мені перезувати?
Да, зараз я ж тобі шльопки принесу.
Мене тут чекати?
Ну і заходь. А ну, там оставай поки на тій пілочці. Класно? <laughs> Зараз будемо. Ялинку ще достанемо, поки будеш на дивані товтись. П'ю кавуську, вимкнули світло, чекаємо. Зараз тут треба перемити пол, бо вже буде диван на місце ставитись. Варюха довольна, да?
Я довольна, те, що ми тут скоро жити будемо.
Всі чекаємо переїзду. Ви собі не уявляєте, друзі, як ми його чекаємо. Ой, довгі 10 років ми збиралися
Переїжджати і в итоге.
переїжджати, да, трошки щось будували.
Але вирішили купити будинок і зробити ремонт. Рік, 29 грудня, рік буде, як ми купили цей будинок. І вже оце будівництво, ремонти в нас відбуваються. Я буду скидувати відео там, де я буду... Я його вже точніше змонтувала. От, тільки виставити його залишилось, опублікувати точніше. От, там, де ми робили ремонт. От буде, мабуть, після цього відео, буде те відео, де ми робили ремонт.
Раніше отак от робила, а зараз покажу, як я зараз роблю.
Варюха, трюкачка. Давай. Молодець.
Ноги рівно, рівно.
Оце то, що значить, що твої заняття на самбо.
Ні, це я ще дома училася.
Мені здається, що все-таки це заняття на самбо. <laughs>
Я ще умію.
Не хочеш щось ходити на заняття, от як говорила, раз пропустиш і потім бажання зникне. І так і вийшло. Вона пропустила чи хворіла, що ти пропустила?
Бо голова боліла.
Да, боліла голова, вона не пішла і все. І в нас заняття вже тепер не хоче ходити. Заняття в нас закінчились.
Ну, якщо вони будуть літом, то я, скоріше всього, буду літом ходити, а то зараз учоба якось не дуже хочеться, коли учоба.
Да, літом будуть канікули у вас теж. Тренер скаже, канікули і в школі, і по заняттях. То цього літа, до речі, так і було, літом не займалась.
Ну, тоді весною,
Не знаю, Варечка, мені здається, якщо ходити, то ходити на заняття, а якщо не ходити, то вже ото нема чого туди-сюди рипатись.
коли буде менше жарко. Ну, дивись, який хороший.
Давай. Оба, молодець. Молодець. Дивіться, яку класну гірлянду замовляла. Це роса на сонячній батареї. Це я хочу повішати на наші туйки на дворі. І щоб у вікно було видно, як блимають вогники. Гарно, да?
Давай я щас тобі зроблю естетик показку цієї гри.
Ой, ти мій естетик. Ти мій естетик.
Та не показуй на мене.
Дуже гарно, ну дуже гарно. Мені подобається. Те, що воно блимає, дивіться, воно тут відключається. Його включаєш. Опа. А ну дай. А, воно ще тут перемикає по-різному. От деревня. Мені отак більше всього подобається. Коротше, розвішаємо її, буде гарно. На це вікно є ще гірлянда. Минулого року я її купила і хотіла вдома повішати, але розмотала вона довжелезна, 3 метри в ширину, і от буде аж до полу. Коротше, от такі будуть гірлянда-шторка.
І я, знаєте, що сказала? Ми ще не знали, що ми цей будинок будемо купувати. Кажу Вані, що ми наступного року ми будемо цю гірлянду вішати в своєму новому будинку. Уявляєте? Уявляєте?
А ми ще тоді не знали, то що куп... Ні, це ще було дуже...
Да.
Ми думали, то, що ми переїдемо туди в хату.
Ні, ми не знали, що будемо купувати будинок. А, то в нас будувався ще будинок, та й ми думали, що туди переїдемо. Але бачите, як склалося, коротше.
Угу. Ні, 2 роки ми цілих чекали, щоб повісити гірлянду.
Думки дуже матеріалізуються, так що, друзі, мрійте і правильно загадуйте бажання.
Так що, друзі?
Дістали ми свою ялинку, вже от її розвернули, зараз будемо вішати іграшки. Оце ті, що я купляла в Епіку минулого разу. Ключик.
О, ключ.
Ключик буде. І дивись, які як штучки купила. Все, зайчика купила. І ще щось. А, і зміючку. Це ж рік змії буде. Правда, зелену не знайшла, взяла червону.
Да. Ну, нічого, яка була.
От. І це гірлянди взяла. А що за гірлянди? Почекайте. <laughs> Кажу. Ага, це гірлянди на батарейках.
На батареї?
Угу, да, це гірлянди на батарейках. Так, це що з нового?
А, я думала на батареї.
Розвішуй.
Мам.
Ага. <laughs> Так, і ще в мене ось тут цілий ящик іграшок.
Ну, така це.
Так, це така ще в нас є.
Це моя гірлянда.
А, да, це Варіна, в кімнаті вона була.
І буде опять висіти у мене.
Так, це вже, я думаю, нам не треба. Оце в нас така штука під ялинку вішатись. Вішатись, стелитись буде. Типу, знаєте, як сніжок.
Щас лучше настелити.
Як сніжок, наче.
Можна я зараз розстелю?
Розстеляй.
Кай?
Давай, розмотуй добре. Типу, в нас там снігу намело багато.
Та тут багато цього липкого є.
А що там? Це щось вилили на нього.
Ну, ёлка тут же стоять.
А? Да, ну поки ми тут її ставимо, щоб не заважало. О, от такий, наче сніжний комок під ялинкою. Та не розгортай його, просто туди кучкою на цей.
Ну красиво ж надо ж.
Ну, це дрантя висить, його якось гарно підверни. Ой, Барбара, ти моя Барбара.
Так, тепер діда. Ой, яку діда? Тут перышко Гешика.
Да?
Може, це Гешик сюди напісить?
Ні, Варя, я ж кажу, то щось липке вилили. Так, отакі в нас є.
Ще щось буде клікати?
Ні, я не буду.
Я пізніше буду.
Такі.
Я їх вже доїдаю.
І дивіться, скільки ще в нас тут є гірлянд.
Папа, оставь чуть-чуть.
І якась у нас тут одна, звісно, поломана є.
Перегризана.
Перегризена. Ага, я навіть бачу. Ось все, хтось постарався в нас з наших питомців. Молодці.
Я даже знаю, хто це.
Да?
Да?
Я не знаю, ти знаєш, хто це?
Я знаю хто. Це Марік.
Ну, все, Марік попав. Ой, а що я зробила? Взяла, відрізала. Взяла, відрізала.
Мама, ти серйозно?
Да. Ми зараз його вчіпимо сюди, ось на це вчіпимо. Зараз ключик повішаємо.
Помниш, як у мене стільки цих штук було?
Ага, а де ми їх? Я не пам'ятаю, де ми їх брали.
Це папа привозив, і я відкривала пакетик.
Тут, да, оця, дивись, ця скляна.
Я знаю.
Це нам скляну бабушка Надя подарила, Ваніна мама. Скляна, з неї обережно. Була ще одна скляна, але вона розбилась. Дуже шкода.
Коровками була вроді.
І оця наче скляна.
Да.
Да, це теж скляна.
Я зараз хочу, знаєш, зробити.
Так, далі, далі. І дивіться, ще в нас які.
Знаєш, мама, як ми можемо зробити? Знаєш, дивися, дивися.
От такі з іменами. Що? Ні, на стіну ми точно ні.
І отак от, знаєш, буде, як ялинка.
Ні, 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 ні. На стіну вішати нічого не будемо.
Ні, просто покажу. Так, мені зараз треба це закріпити.
От такі. Ось така в нас красуня получилась. Я гірлянди не чіпляла, бо вона тут, саме тут не буде стояти. По-перше, а по-друге, я перебрала гірлянди, а вони у нас всі поламані. Треба вдома ще шукати, мою шторку треба знайти, бо її тут, як я поняла, що її немає, обрила вже все. Дома десь повинна вона бути. Де? Не скажу вам, бо не пам'ятаю, буду вже шукати. А ті, що є тут поломані, коротше, треба ще дома, наче в мене є. Такі, що на ялинку можна розвішати. Отак, аж захекалась, так украшала. <laughs> Позмітала весь цей з ялинки, обсипались голочки, позмітала. Ну, коротше, поки вона тут стоїть, а потім ми її місце інше.
От сюди.
Да, поставимо. Така вона в нас сьогодні. Не сьогодні, а буде цього року циганочка. <laughs> Така вся прям різнокольорова. Друзі, всім дякую, що сьогодні були з нами. Провели цей день, коли ми прикрашали ялинку, і я вам трішки-трішки відкрила занавіс нашого ремонту, нашого побуту вже домашнього майже. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна і сім'я Добровольських.